Всім привіт! В мене розпочалися весняні канікули. І день м, я їду до, в країну ну, вампірів. Гадайте, що це за країна? Це Румунія. Я, ми вже, ось нас в автобус позаду, та ми вже приїхали в Житомир. День другий. Ми йдемо до фортеці Нямц.
Нет, сейчас смешно быстро, а вот вечером он долго идет.
Ми знаходимося в центрі фортеці Нямц. Її побудували в тринадцятому віці. До речі, чи цікава назва Нямц пішла від слова німецький. Ну, Тому і назвали, ну і тому вони її побудували і так назвали. Ми ще в Румунії, другий день. Ну, Ось це ось ще на Пікассо. Ну, та мені кажеться, потрібно її зробити м, восьмим чудом світу. Тому що дивіться, як красиво. Та ще ви не бачите навіть які вид, якщо підійнятися. Пігнали, погнали. А це м, замок Пея. Його побудували для м, м, румунського короля м, Кароля Першого. М, та- Там є м, десь тисяча п'ятсот кімнат, та м, в ньому вже дуже давно бу- була проведена електрика. Та там був навіть ліфт та, та дуже багато камінів. Ну, їх використовували більше для декору.
О, це те, що ми будемо сьогодні з вами не тільки мати. Ем, Так от, мої дорогенькі, е, вітаю вас уже в наступному залі, так звана збройна кімната велика. Чому саме велика? Бо наступна наша кімната буде, яку ми відвідаємо. Тобто, ще раз нагадую, цей замок дуже сучасний. Він в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році був побудований. Так, так, звісно. Вже нанос на м, усі візерунки наносила, привозили вже безпосередньо з Італії, як от разом з каррарським мармуром. І так, мої любі, флорентійська кімната найвишуканіша, найбагатша. Іноді використовувався тронний зал. Тут дуже багато є запитань, а чи була
Це замок Кантакузіна. В ньому знімався м, серіал Венздей. І м, знімалися всі кадри тільки зовні в цьому замку. Наприклад, позаду мене знімався кадр з луком. Де м, ще один плюс, тут дуже красивий вид на гори. Тепер ми йдемо до замка графа Дракули. Це фортеця Рупія, там з третього ярусу дуже класний вид. Погнали! Дивіться, який красивий краєвид. День чотири. Ми в Сігішоарі. Та дивіться, які тут мініатюрні домики. Зараз ми йдемо в відому шахту в Румунії із соля наш табір. Оце мініатюра, як добувалася в цій шахті соль. Ми видали соль, поклали в цей мішок. На його ну, люди не можуть підійняти, бо він дуже важкий. Ось тут, бо ось тут йшли коні та крутили ось це, та тут наматувалась вірьовка, яка підіймала груз. Я вам показав в, в мініатюрі, як видобува- піднімали сіль, а тепер я вам покажу, як вона виглядає в натуральній величині. Ось. Та це ще не все, тут тільки конюшня. Я вам далі покажу. Ось, ось це місце, де вже соль підіймалася.
Бачите, які тут довгі тунелі в цій шахті. Пішли далі зі мною. Така маленька шахта, подивіться. Якась маленька. Спускаємось на ліфті. Тут так красиво виглядає з ліфту. Та тут не можна хвилюватись. Упасти на землю, бо ми ж під землею. Це ще не все в цій шахті. Ще подивіться, що тут є. В цій шахті ми навіть попали на концерт класичної музики. Мені дуже сподобалася соляна тарта, та м, бо нам повезло, те, що е, м, м, лунала м, музика, те, що ми катались на лодках, та, гольф, та взагалі тут красиво. Ми вже п'ятий день нашої подорожі в Румунію. Йо, м, подорож в Румунію мені дуже сподобалась, бо там були надзвичайні замки, подорожі, м, соляні шахти. М, та м, тут була ще га- важливий плюс смачна їжа. М, м. Так, мені взагалі ця подорож дуже сподобалась. Па-па!